Всім привіт! Вітаю вас на каналі Те Саме Село. Сьогодні я із Сніжком, і ще там дві моїх собаки бігає, вирішили сходити в сосни і перевірити, чи є маслюки. Цього року ми в лісі були всього з мамою два рази. Це було ще на початку серпня, тоді були літні грибочки і такий непоганий врожай ми знайшли, хороший уловчик. І ось зараз я вирішила теж сходити перевірити. До самого лісу йти не буду, у нас тут за річкою на горбу ростуть сосни. Хочу просто піти перевірити, чи є маслята. Дощі ці дні йшли, тому, в принципі, земля вже промокла, можливо, щось і знайдемо. Тому запрошуємо вас разом з нами. Стефа! Пішли! Стеф! Річ! Річ! Ходи! Пішли! Так, Сніжунь, держися, бо ми йдемо через річку. Я тебе держу. Тільки, будь ласка, не дерися, добре? Щоб ми разом не попадали з цього місточка. Боже, ти ще уявляєте, кіт пішов разом зі мною. Я його гнала, гнала додому. Хотіла лише собак взяти з собою. А він теж захотів. Ну це ж мій Сніжок. Ой, молодець, не дерся, да? Сніжок. Бачите, яку кладку подолали. О, Річ доганяє нас. Річ взяла на поводок, щоб не втік, а він його порвав. О, дурачиться, дурачиться із Стефою. Тепер ж назад його не зловлю і не прив'яжу, я його знаю. О. <laughs> Коротше, Сніжок здрейфив. Веду його назад додому. Він так далеко ніколи не бігав. Думаю, куди вона мене несе, може десь викинуть хоче. Ходи, Сніжок, ходи. Сюди ходи. Додому тебе заведу. Бідняшка ти мій, каже, куди вона мене за... Я ж казала, не йди зі мною. Чого ти зі мною пішов? Давай, пошли, пошли. Все, ми прибули до пункту нашого призначення. Тут літом, вон, біля цієї берези, там ззаді ростуть дубочки. Я брала листя дуба на консервацію огірків і тут знайшла дуже багато сироїжок. Але це було літом. Літом справді грибочків трохи було.
А зараз, ну, побачимо. Ось там далі йдуть сосни, вони так вдоль цього пагорбу. Будемо дивитися. Ой, сумніваюсь, звісно, що щось є. Бо зазвичай, якщо є, то люди про це говорять, а у нас тут на рахунок грибів тиша. Подивіться, які гарні осики. Всі такі вже жовті-жовті. Поганенько, що сьогодні хмура погода, якби було б сонечко, то цю жовтизну б набагато б краще б камера передавала. Який дубок різнокольоровий, і жовтий, і зелений. О, що це таке за, за гриб? Я не знаю. Ну, це, мабуть, якась поганка. Сніжок, що це таке? Чи може це... Ні, ну це на печериці не схоже. Чи це печериці? Ну, пахне ніби, ніби приємно. Немає якогось такого смердючого запаха. Чи пахне? Ну, дійсно, як печериця. Може, це і печериця, але просто, ну, я не впевнена, що такий низ. Подивіться, яких красенів знайшла. Одненька. А ось там буде побільше і покрасивіше другенька. О, красуні які. А ще щойно натрапила на ось такий милий грибочок. Так обережно, щоб його не розрушити. Ось такий миленький, ось такий маленький. Поняття не маю, що це за гриби. Якісь поганки, понабираюся, хоч руки потім добре помить. Ох, як прекрасно, яка природа все-таки магічна. Клас. Коротше, все, що тільки мона, але нічого їстівного. А це не опеньок, ні? Ні, по-моєму, це не опеньок. Ні-ні-ні. Я вже грішним ділом обрадувалась, подумала, що знайшла опеньки. Ще й в соснах.
Що знайшла, значить, десь все-таки ріс маслюк, хтось його вже зрізав, і він, бачите, він вже старий. Я навіть в руки його брати не буду. А в загальному просто пустота. Зато дуже класний аромат соснових голочок. Такий свіжий воздух, прям хочеться їм дихати. До речі, це повітря соснове, воно дуже корисне. А ось, до речі, ще одна знахідка. Так що щось то все-таки росте. Ще одна мухоморка. Знаю, що їх сушать, продають. Ніколи не сушила, ніколи не продавала. І ніби ціна на них непогана. Того року дуже багато бачила червоних мухоморів в наших лісах. Але того року всіх грибів було багато. Річі щось риє. Річі! Річ! Що ти риєш? Річ! У нього якісь свої справи. Яка красуня. М? Прям така привлекательна. Хочу вам ще дещо показати. Місце відпочинку нашої молодіжі. Ось така а-ля бесідка. Тут ще навіть вона десь накрита була, але, мабуть, вітер здув. Столики всередині, лавочки. Ось тут позаду лавочка є. Така класна лавочка. Можна посидіти, перепочити. Бачите, вона просто там над обривом. Там далі вниз. Якщо вона <laughs> протрухла і провалиться, то я покочуся ще й догори ногами. Прикольно. Що хочу вам сказати, обходила я тут уже майже всі сосни, ні одного маслюка я не знайшла. Походу, цього року все-таки не сезон, і може, дасть Бог, справдиться та приказка, що якщо багато грибів, то буде війна. Того року грибів було багато, і ще рік у нас йшла війна. <laughs> Так що я не сильно вірю в прикмети, але в цю і цього року хочеться повірити. Нехай тоді тих грибів не буде, але аби закінчилась війна. А в загальному, що хочу сказати, я прогулялася, хоч не знайшла ні одного маслючка, але, знаєте, отримала кучу позитивних емоцій, тому що зі мною ж кіт і дві моїх собаки, ну, правда, кота вже ми вернули додому, бо він е, трошки <laughs> злякався, а собаки Річ і Стефа бігають біля мене, і ми разом з ними прогулялися, і вони побігали, і я находилася і надихалася свіжого повітря. А ось тут, якщо спуститися, у нас таке, така яма, ніби як русло річки колишнє. Ну, принаймні, є такі варіанти, що, можливо, колись тут була річка. І горб іде ось так. Ось це ніби як русло. Далі там далі дійсно тече річка. Річка Корчик. Вона зараз вузенька, невелика. Але є така легенда, що, можливо, колись вона була просто від цього пагорба. І ось ці всі луки попереду, які ми зараз будемо бачити, що це все була річка. Ось там уже ми можемо бачити далеко хати, от там і ми живемо. Паралельно йде річка і людські будинки. Ось тут у нас просто трава, ось там уже ось це, оця річка, а ось це цей горб. Ось так отут він іде, і ось тут. І існує такий, такий варіант, така легенда, що річка була від цього горба. І ось так аж, мабуть, до хатів. Ну, колись, можливо, там просто хатів ще не було. На-на-на-на-на! Стефа, річ, до мене! Нах-нах-нах, ідіть до мене! Стефа, річ! Іду додому. Десь загубила своїх собак. Вони ще там ганяють, мають догнати мене. Зато прогулялась так класно. Останнім часом так мало десь гуляю. О, біжать. Річ, до мене. Де Стефа? Так, тепер треба річ зловити. Він втік.